Всім привіт, народ! Всім тим, хто ще не відписався від цього каналу. Надіюсь, у вас все добре, ви живі та здорові. Досить давно не було відео на Ютубі. Досить давно я хотів щось починати знову знімати. Все не знаходив часу. І, знаєте, я стараюсь кожен цей день починати з такого невеличкого перезавантаження у вигляді пробіжки. І ось під час чергової пробіжки з'явилось, в принципі, бажання підзняти щось на YouTube. Можливо, саме це відео також слугуватиме таким черговим перезавантаженням саме YouTube. Чому так довго був відсутній у медіапросторі, вдаватися в подробиці я не буду. Просто були інші задачі, інші причини, і просто було не до YouTube. Якщо коротко, що нового? Як ви знаєте, пожив я трішки в Америці, повернувся в Європу. Чому повернувся? Якщо чесно, першочергово не було задачі їхати туди типу на все життя. Там трішки пожив, вдалося налагодити деякі процеси, деяку роботу. Думаю, що Америка — це ще не закрита тема, але зараз знаходжусь безпосередньо в Польщі, тут є трішки корисніше і з часом, я думаю, зрозумієте чому. В сьогоднішньому відео. Сьогодні мене чекає дорога у 700 кілометрів, Варшава, Вільнюс, потім Клайпеда. Там я маю кілька справ, потім буду рухатись у Клайпеду. До речі, для інформації, Литва — це взагалі невеличка країна, населення складає біля 4 мільйонів людей. Всю країну можна проїхати, це Вільнюс, Клайпеда, куди я буду рухатися згодом, можна проїхати за 3 годинки. Взагалі країна дуже схожа на нашу, як на мене, типу ментально і інфраструктурою. Єдина відмінність в тому, що їх в Євросоюз взяли ще у 2004-му. Отож, я думаю, ви знаєте, що левова частка автомобілів, які купуються в Сполучених Штатах, пливуть безпосередньо з портів Америки у порти Європи. Один із таких великих потужних портів – це порт Клайпеди, з яким ми працюємо досить давно, куди я сьогодні буду їхати, щоб показати вам чергову загрузочку клієнтських автомобілів, а вона у нас сьогодні досить і досить цікава, і зовсім скоро ви зрозумієте, чому. Ви знаєте, щоб зрозуміти рівень компанії, яка займається автомобілями, досить просто побачити, які авто вони возять. Я не про ті автомобілі, які вони постять з фотографіями з аукціону в себе в інстаграмі, я про реальні тачки. Ми, наприклад, сьогодні забираємо з порту Клайпеда ось такий Urus, таку Audi A4. До речі, класна тачка, класні комплектації, дуже багато запчастин у нас в салоні. Машина дефектована. Ламбо.
Тут взагалі у нас питань нема, трішки безпеки спрацювало, але ну, ціна даного автомобіля відрізняється від ринкової в Україні приблизно десь на 1100 доларів, а то й 150. Це говорить все за себе. Jeep Renegade і ще одна Audi A4, тільки чорненька. Зараз поїдемо ще одне місце забирати ще один автомобіль. Дуже цікавий. Скоро покажу. Так, у нас одна А4, друга А4, завантаження, Urus. Доволі була така цікава процедура. Пневмо впала, тут ну не пройти. Стенсуха жорстка. І затягували трос тудою, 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 щоб нічого не пошкодити і закріпити даний автомобіль. Знову повертаємось до теми, які автомобілі треба возити з Америки. Зараз показую вам наступну, останню на сьогодні загрузочку. 2016 рік, Porsche 911 в кабріолеті. Машинка повністю ціла. Таке сьогодні доповнення до нашого автовозу. Досить-досить непогане, погодьтесь. Так, Lamborghini Urus на 24-х колесах. До речі, хто замітив, машинка в неоригінальному обвісі, вже була допрацьована в Америці на крутих колесах. Автомобіль нашого клієнта, який поїхав вже в Україну, буде там відновлюватись під ключ. До речі, прикину вам математику. Даний автомобіль, щоб розуміти бюджет і економію, даний автомобіль, якщо по відношенню до українського ринку, виходить приблизно дешевше на 150 тисяч доларів. Це реальна математика. Тобто треба розуміти, що при замовленні автомобіля із США, дивлячись, який це бюджет, така буде економія, такий буде зазорчик між українським ринком. Тобто, купуючи автомобіль за 10 тисяч доларів, зазор буде невеликий. Таких автомобілів навезли дуже багато в Україні, і це вже не так цікаво. Хоча якийсь хороший автомобіль для себе можна привезти.
Тому що у нас більшість на ринку це таке трохи сміття. Знайти хороший автомобіль зараз важко. При бюджетах від 20 тисяч доларів при замовленні автомобіля США це вже цікавіше. Ну, знову ж таки, чим більше бюджет, тим ще цікавіше. Тобто у нас були кейси, автомобілі, які виходили в районі 50 тисяч доларів в Україні, згодом, покатавшись, люди продавали по 70. Це реальні закриті кейси. Отож, це була Клайпеда. Я вам показав автомобілі наших клієнтів, які прибули із Сполучених Штатів і поїхали в Україну. Також серед напрямків нашої діяльності автомобілі, які ми купуємо в Америці, привозимо в Європу. Це також я буду показувати вам трішки пізніше. Тобто, якщо ви проживаєте в Європі, в будь-якій країні, ми можемо вам привезти автомобіль із Америки, розмитнити його. І це навіть дуже цікаво по відношенню до ринку європейського. Тому за цим ви можете також звертатися. Також серед напрямків діяльності це автомобілі з Європи під військовослужбовців. Також ми деколи будемо показувати. Часто купуємо непогані позашляховики, пікапи, які привозимо для військових без розмитнення. Якщо військовий, звичайно, звертайтесь, ми надаємо знижки і максимально входимо в будь-які ситуації, стараємось знайти хороший автомобіль, перевірити його, щоб він вас не підвів. І крайнє, що хотів сказати, це, звичайно ж, автомобілі з Європи, які їдуть під розмитнення також для наших клієнтів. Зацініть, приїжджаєш ти в Німеччину і тебе чекає вимитий, готовий, в такій зоні видачі. Можна сказати, що це червона дорожка? Є-трончик, який ми веземо нашим клієнтам. E-tron Sportback на класній комплектації з хорошим пробігом. 50-ка. Погодьтесь, виглядає кайфово. Як і казав, комплектація тут дуже класна. Це проекція, обдувчики. Тихенько. Звичайно, це камери, купа різних допопцій, підсвіточки ось такі от чудові мертві зони. Все в цьому автомобілі, що потрібно, є. Зараз завантажуємось на прицепчик.
До речі, у нас відкритий капот. Перевіряли, чи є там зарядочка, чи все на місці. Так, як би то попасти нам на ті трапи, а? Кстати, кайфово на електричці заїжджати на Евік, бо з газком можна так класно гратися. Тобто на дизелі, бензині вона така непередбачена трошки, а на електриці кайф. Санька регулює, а я собі тихенько, без лишніх звуків, без дьоргань. Так, хто знає, що там Саня зараз перевіряє. Коротше, він бере і дивиться нагрузку ось на це тиблучко. Його задача відцентрувати тачку не сильно вперед, не сильно назад, щоб вага ось сюди правильно розподілялась і ми могли їхати. Але що, цьому типу взагалі пофіг, як воно там розподіляється. Ну, я вам офіційно заявляю, Саня, типу, самий мощний лаветчик. Йому що на цій лаветі, що я не знаю, ще прицепіть таких прицепів там 10, типу, він буде лупашить і не відчувати цього всього. Ну, професіонал. До речі, не показав Суперб. Це на секундочку. Повний привід. Full Shadowline. Без ключ. Дивіться, алькантарка, пам'ять. Кокпіт, автомат, звичайно ж, клімати, підігріви, чорні стелі. Це Суперб 23-го року з пробігом всього-навсього 18 тисяч кілометрів. До речі, в нас на Єтроні 18 тисяч кілометрів і на Супербі 18 тисяч кілометрів. Шкода Crystal Light, щоб ви собі розуміли. До речі, дуже гарно виглядають диски. Сань, скажи, будь ласка, що у нас завжди супроводжує наші завантаження на автовоз?
Супроводжуєш?
Ну.
Ага, да. Дощик без нього ніяк.
Ми, коротше, коли не приїдемо грузитися, лупашить дощ. Але менше з тим, у нас дві круті загрузки, дві абсолютно майже нові машинки, дві класні машинки. Ось такі тачки треба возити, а такі тачки возимо ми для наших клієнтів. Будемо відправлятися далі. Отож, до нас звернувся клієнт із запитом підібрати йому в Європі хороший Jaguar I-Pace. Головною вимогою було те, щоб ми перевірили батарею. Розговорившись, він розказав історію, де його товариш нещодавно придбав такий автомобіль. Він приїхав, все було добре, автомобіль їздив, але через дуже короткий проміжок часу виявилося, що там була пошкоджена батарея. Батарея сама по собі складається з більше ніж 20 таких слотів, і один був пошкоджений. Це виявилося вже після покупки, тому основною вимогою було перевірити батарею. Ми знайшли такий автомобіль, перевірили батарею. Ви зараз можете бачити висновок із офіційного дилера Jaguar, до речі, де ми знаходимося, Jaguar, Maserati, Land Rover.
І, звичайно ж, знайшли йому класний автомобіль, який я зараз вам покажу. Коротенько розкажу про Jaguar, багато розповідати не буду. Це Jaguar I-Pace EV400, 400 максимальна версія по батареї. Він у нас 2019 року на класній комплектації, що включає в себе пневмопідвіску. Це один із ключових критеріїв при підборі автомобіля, щоб автомобіль мав мало пробігу і мав пневмопідвіску. Ну і, звичайно, щоб з ним було все добре. Пневма і 20 тисяч кілометрів пробігу. Практично нова тачка, яка вже поїхала в Україну радувати свого власника. Про машинку більше розповідати не буду, але розповім про процедуру покупки, тому що це доволі цікава інформація. Як ви знаєте, в нас в Україні є компанія, офіційно зареєстрована компанія ТОВ iconcars, яка займається пригоном автомобілів під замовлення. Тобто ви, бажаючи придбати собі автомобіль, звертаєтесь до нас з конкретним запитом, або ми цей запит з вами обговорюємо і вирішуємо, який автомобіль вам потрібен, пропонуючи варіанти. Заключаємо договір, офіційний договір. Тут важливо договір, що заключається між компанією ТОВ iconcars і вами як фізособою. І починаємо підбір, пошук автомобіля. Як оплатити? Виникає питання. З приходом повномасштабного вторгнення в Україні відключили SWIFT. Що це означає? Будь-який переказ за кордон – це є SWIFT-переказ. Можливості фізособі вам прийти в банк і оплатити щось за кордоном такої немає. Так от, який вихід з ситуації, запитаєте ви мене? Юридичні особи, які ведуть діяльність, пов'язану із оплатами за кордон, мають право проводити SWIFT переказ. Повернемось на прикладі Jaguar. Ми підписали договір з клієнтом, знайшли автомобіль, прорахували, обговорили повністю всі моменти, момент оплати, виставляємо рахуночок на розрахунковий рахунок нашої компанії в Україні. Клієнт в Україні заносить гроші за авто в банк, де платить чітко за свій автомобіль, вказується оплата за автомобіль, VIN-код. Отримавши ці кошти, відправляємо їх за кордон, будь це Європа, будь це Америка, оплачуємо цей автомобіль і привозимо його в Україну. Оплативши цей автомобіль, ми несемо абсолютно повну відповідальність за ваше авто, тому що коли воно приїжджає, ми звітуємо, і тоді ми маємо право далі робити такі перекази. Це все багато бумаг і так далі, бухгалтерська робота, але це і називається сервіс. Тому підсумком буде: купуйте автомобілі через перевірені компанії. Договір обов'язково читайте, тому що більшість договорів, які ви підписуєте, це просто надання консультаційних послуг. Замовляйте машини з Європи, замовляйте з Америки, це все є вигідно, дійсно вигідно, якщо ви працюєте з правильними людьми. Звичайно, якщо ви в пошуках авто, звертайтесь, ось наш інстаграм, Консультація безкоштовна, на всякий випадок прикріплю ще номер телефону наш, який можна зателефонувати, запитати абсолютно все, що пов'язано з пригоном авто з Європи та з Америки. Я показати. Раз у нас справа сьогодні пішла за Jaguar. Так вийшло, що я теж являюсь зараз власником, щасливим власником автомобіля марки Jaguar. Зараз я не на своїй машині, у нас тут форс-мажорчик, треба перегнати трішки клієнтське авто. Далі воно вже поїде на автовозі в Україну. А ми зараз перемістимося в мою машину. Чому хочу про неї розповісти? Тому що, чесно вважаю, що на прикладі мого автомобіля, що це є досить недооцінений автомобіль. Тому поїхали. Отож, на швиденькому огляді у нас Jaguar XF, американець, дизель. Одним словом, власником цього автомобіля я став, як я і казав, досить випадково. На аукціонах моніторились дизельки для клієнтів, і натрапив я на ось такий автомобіль. Це 2016 рік, майже 17-й. 2 літра дизель, задній привід. Відразу скажу, боком ця машина не їде, в неї всього-навсього 180 кінських сил, і це по факту седан є класу, тому даної потужності їй маловато, але з головою вистачає на повсякденний режим. Що я маю на увазі, це траса 7 літрів, 6 літрів навіть, місто 7 літрів, розхід палива, супер. По комплектації тут є абсолютно все, що потрібно. Тут Full LED, дуже класна оптика з автодальнім, підігріви лобаша, підігріви всіх сидінь, підігрів керма. Покажу щось доволі стильний, гарний, як на мене, салончик. У мене тут не максимальна комплектація, в максимальнішій тут може бути екранчик такий більший, LED-приборочка. Але ж все ж таки мертві зони, які доволі дуже і навіть прикольно працюють. Пам'ять сидінь, електро, всі ці регулювання. До речі, стильні дуже оці моменти. Тобто, якщо включити, зацініть, як це виїжджає. Це прикольно. Старт-стоп, який мене вже трошки задовбав. Стильова така панорамка, така як в Audi A3, якщо ви розумієте, про що я. Великий класний люк, який відкривається так наверх на кришу. Таку машинку можна пригнати в бюджет реально 15 тисяч доларів з Америки. І скажіть мені альтернативу от Є-класу седан за такі гроші, який буде там з невеликим пробігом і так далі, тому подібне. Німці, Audi, BMW, Mercedes, ну там буде пробіг в ці гроші, типу, ну цих років. Тобто Рестову F10 візьміть мені з пробігом 100 тисяч кілометрів за 15 тисяч доларів. Нереально. Там буде пробіг, ну, 300 плюс. Audi, Mercedes все те саме. Єдине, що може японці, типу Mazda 6, Дизельна, ну, як варіант. Ну, я одним словом просто доведу до того, що це досить недооцінена тачка, як на мене. Тому що я, проїхавши вже 15 десь тисяч кілометрів, впевнено заявляю, тут нічого не зламалось. Обслуговування, колодки масла фільтра. Масла фільтра ТОшку провести на цій машині вартує приблизно $400. Це Jaguar Land Rover. Добрий день. $400 це я маю на увазі з паливним фільтром. На дизель це завжди дорожче, тобто ТО 400 баксів. А так, їжджу, кайфую, чесно, по типу динаміці, рульошці, шумоізоляції, ну це класна машина. Мені вона не гірша. F10 в мене була, вона м'якша, окей, ця трошки жорстча, але вона в міру жорстча, тобто вона на трасі стоїть кайфово, їде кайфово. Газ в пол там, аби там на камеру не попасти. <laughs> Ну от ми їдемо 100 км за годину. У мене люк відкритий, але єдиний мінус, що в мене поки що висить, в мене то горить, то пропадає давляка в шинах. Давляк ідеальний, воно то горить, то пропадає, то горить, то пропадає. Оце надоїло. Але з плюсів, повний бак заправляєш, тебе десь 800 км ходу. Це прелісті дізеля. Шкіра якісна, режимчики їзди різні, тут електроручничок, клімат-контрольчик. Прошита, типу прошита така панелька. А ну, давайте. А, я ж забув, в мене ж тут є. Добрий день. Спорт-режим, дивіться. Зразу червона приборочка. І ми поїхали. Оптика мені дуже подобається, до речі, Full LED з автодальнім. Вона, типу, сама включає, сама виключає. Світить дуже круто, виглядає дуже круто. Я прям тащусь. От від оптики і від самого зовнішнього вигляду. До речі, вона приїхала з пошкодженням невеличким, просто не було переднього бампера. Передній бампер в зборі мені обійшовся в $1000. Це нормальна ціна з решотками, з всіма цими приколами. Але я взяв трішки модніший, типу від R-версії. І зацініть, ну, типу, він виглядає на порядок круче. І ця машина, якщо взяти на жирах, мене і так повністю влаштовує, але є там версії на повних приводах, на 3 літрах бензині. Це дуже-дуже круті машини. До речі, Jaguar одна з небагатьох машин, досить небагатьох, яка приїжджає з Америки. В неї прошита українська мова. Подивіться. Прекрасно. Тут є ця і російська, вона отут. <laughs> Тобто тут у нас по-любому російська, а отут можна вибрати українську. Ну, хіба не чудово? Ягуару за це прям респект. Чесно, я ніколи не був фанатом Ягуара, я на них не катався на цих машинках.
Але ставши от нечайно таким власником даного апаратику, покатався вже місяця 3, дуже подобається. Тому в кого Jaguar, в кого який Jaguar, яка модель, пишіть в коментарях, було б дуже цікаво почитати, тому що я раніше взагалі, типу, не дивився на цю марку особливо, знав, що вона існує, але ніколи, типу, не стикався з нею. Тому дуже цікаво почути відгук ваш по даному автомобілю, хто на чому катається, який відгук. От в плані Jaguar, що ви думаєте про цю машинку? А я з вами на сьогодні прощаюсь. Всім гарного дня чи вечора і до зустрічі.